Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру «Будиночок цифр». Перед тим, як почати грати, давайте з вами пригадаємо, які в нас є цифри. Назвемо їх разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тож, як же грати в цю гру? Будиночок цифр. В нас є декілька будиночків, в яких живуть цифри. Але якщо уважно розглянемо будиночки, деяких цифр не вистачає. Я буду вам називати цифри, які видні у віконцях, а ви маєте назвати цифру або цифри, яких не вистачає. Тож будьте уважними. В першому будиночку в нас є цифри один, два, чотири. Діточки, якої цифри не вистачає? Вірно, не вистачає цифри три. Молодці! Тепер перейдемо до наступного будиночка. Тут є цифри два, три. Яких двох цифр не вистачає? Вірно, тут не вистачає цифри один і чотири. Тож, дітки, які цифри живуть в цьому будиночку? один, два, три, чотири. Молодці! Перейдемо до наступного будиночка. Тут ми бачимо в віконечках цифри п'ять, сім, вісім. Яка цифра заховалася тут? Правильно, заховалася у нас тут цифра шість. В цьому будиночку в нас видно цифри шість і вісім. Яких цифр тут не вистачає?
Тут не вистачає цифр п'ять і сім. Тож, діточки, які цифри живуть в цьому будиночку? п'ять, шість, сім, вісім. Правильно! Тепер розглянемо останній будиночок. Тут в нас видно цифри сім та число десять. Яких цифр тут не вистачає? Тут не вистачає цифр вісім і дев'ять. Дітки, скажіть, які в нас тут цифри та число живе в цьому будиночку? сім, вісім, дев'ять, десять. Мої розумники, ви сьогодні активно попрацювали. Молодці! Так тримати! До наступних зустрічей!